Як фенікс птах відроджується з болю, з розвіяного попелу кострищ, так вічний дух, священний дух до волі підносить Україну з попелищ. І серце її батька, її сина, її поета, страдника співця, і в чорну, і в просвітлену годину молитвою виголює серця. Він молиться за рідну Україну, великомученик народний всіх століть, і в іпостасі її батька, її сина, він перед Богом, перед Господом стоїть. Воістину лаврований народу, за мир хрещений, за вишневий світ, за ясні зорі, за чисті води, несе молитву до Господніх стіп. За те, щоб не вмирала наша воля, відроджувалась, наче фенікс птах, щоб зроджена із попелу та болю душа народу жила у віках.